Мирного, спокійного і безпечного дня вам, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Сьогодні чергове відео про нашу з вами допомогу і підтримку бійців Збройних сил України. У своєму попередньому відео я говорила про те, що починаємо збір коштів на ремонт автівок для бійців роти забезпе... інженерно-технічної роти сорок шостої аеромобільної бригади. Я вдячна всім вам, шановні мої глядачі, хто не втомлюється допомагати нашим військовим, хто донатить. На днях я переказала бійцям сімдесят тисяч гривень на ремонт автівок. Зараз хочу вам показати своє листування з бійцем цього підрозділу. Так, запитувала я в бійця, як справа з вашими автівками. Хоч одну зробили, тому що чотири автівки на ремонті і п'яту бійці втратили. Вони за власні кошти хочуть купити п'яту автівку, от, тому стараємося їм допомогти хоча б в ремонті оцих чотирьох. Бачите, пише мені боєць, так, одну вчора забрали з ремонту, там міняли щеплення. Хлопці пообіцяли зробити відео. Друга ще на ремонті, там двигун ремонтують, думаю, ще приблизно тиждень вона буде на ремонті. І отут мені боєць пише, що не встигають хлопці зробити відео, і він пише мені, і за цього мені дуже незручно перед вами. Зараз хлопці готуються до відступу, шукають нові місця для житла, реально дуже не вистачає часу. Ми спілкувалися з Дмитром по телефону, я сказала, не страшно, не переживай, все добре. Кажу, головне, що ви живі, що ви здорові. От, а фотографії вже зробите тоді, коли у вас буде можливість, тому що ми добре всі розуміємо, що ті умови, в яких хлопці працюють, вони, вони дуже важкі. Так, маємо фотографії, хлопці отримали наші повербанки, чотири повербанки. Недавно ми відправили їм, ось маємо фотографії. Бійці надіслали мені саме ось таку фотографію, обличчя прикриті з певних причин, так, повербанки в руках. Добре, хай їм гарно служать. Бійці дев'яносто третьої бригади третього механізованого взводу. Так, і ось тут ще повербанк. Так, ну і ще чекаємо фотографію від четвертого бійця. Боєць третьої роти першого взводу іноземного легіону. Так, і хочу вам зараз ще показати ще одну переписку з бійцем. До речі, за, оці, за останні два дні отримала ще два запити про, два прохання про допомогу від бійців. Вийшли на зв'язок хлопчики першої танкової сіверської бригади. Дуже давно я з ними не спілкувалася. Добре, що хлопці живі, що здорові. От, і також маємо від них запит про допомогу.
Так, хочу вам показати ось це листування. Доброго ранку, потрібна ваша допомога. Переїхав на інше місце, потрібний інвент, інверторний генератор від двох з половиною до трьох з половиною кіловат потужністю будь-якої моделі. Дріт сто метрів, січення два і п'ять, такі, як в минулому році ви нам купляли. І потім ми спілкувалися з Гаррі по телефону, і він ще попросив бензопилку. Він каже, не обов'язково якусь велику, не дуже дорогу, просто щоб ми мали чим різати дрова для того, щоб опалювати наші бліндажі. Ви знаєте, шановні мої глядачі, сказати бійцеві, ну, відмовити в допомозі дуже важко. От, тому що е, я вже вкотре розумію, що якщо вони просять про допомогу, і вони кажуть, і незручно, і вибачте, але якщо можете, допоможіть, бо реально важко. І сказати бійцеві, що на даний час немає такої можливості, це справді дуже важко. Тому я дякую, дякую вам, шановні мої глядачі, що ви не втомлюєтеся допомагати своїми донатами, своїми посилками. От, з цієї суми, яку нам вдалося зібрати за останні кілька, кілька днів, я взяла двадцять сім тисяч для того, щоб оплатити саме оці речі. Це інверторний генератор, далі дріт, кабель і бензопила. І ще запасна, запасний ланцюг до бензопили, окрім того мастило. От, і я ще зараз хочу щиро подякувати своєму односельцю Василю, це колишній фронтовик, який зараз вдома, от, який мене дуже гарно виручив, тому що їхати мені спеціально в Тернопіль мати, треба мати з ким. Дуже важко знайти когось, хто би погодився отак все кинути і поїхати, оце все купити. Це справді, повірте мені, що це дуже важко. Таке в мене не раз враження, що я випрошую для себе. Розумієте? І Василь, як колишній фронтовик, дуже добре розуміє, як важливо бійцям надати допомогу, отримати допомогу саме тоді, коли вона вкрай необхідна. От я йому за це дуже вдячна. Він поїхав в магазин, все купив, все склав в коробки, відвіз на пошту, переслав, і зараз я вам хочу це все показати детальніше.
О.
Ні, мене підійде.
Така бензопила. Плюс, плюс, плюс мастило. І отакого плану генератор. Це без знижки ціна. О, плюс це мастило для бензопили і це мастило для двигуна генератора. І ланцюг. Ось так.
Так, все попаковане.
Окрім того, перевірене в роботі.
О, все, супер. Це робота. Стоп. Ага. Заглох. Все ясно. Добре.
І так само сто метрів кабелю, які хлопці просили. Дві тисячі гривень ми заплатили за кабель. І двадцять чотири з половиною тисячі за бензопилку, генератор, мастило і запасний ланцюг. Це зі знижкою. От, Василь казав, що в магазині зробили гарну знижку, тому що почули, що це все йде бійцям на фронт. Я це все переслала Гарі. От, написала, що вже в дорозі посилочка. І він написав: дуже дякую, очікую на прибуття посилки, наберу, як буду отримувати, на зв'язку. Я сказала два запити про допомогу, було три запити. Протягом оцих двох останніх днів три запити. От, також недавно вийшов на зв'язок Славік, боєць бригади «Рубіж». От саме ця бригада колись мені надіслала таку гарну подяку друковану. Так, я зараз хочу вам показати своє листування з цим бійцем. От, бачите, вчора, вчора була у мене переписка зі Славіком. Пише мені боєць: доброго здоров'я, як у вас справи? Е, маю два канадських сухпайки, можу вам відправити. От, е, до речі, він же відправляв кілька таких сухпайків, я їх зразу пересилала своєму доброму колезі Сергію Шелудьку для благодійної лотереї. От, е, як тільки оці, е, як тільки оця посилочка прийде, я також її одразу переправлю Сергійові. Написала бійцеві, як на вашому напрямку справи. Він е, пише, у нас все по стандарту, вони, вони лізуть і вмирають. Е, я пишу йому, прочитала і посміхнулася. Дякую за оптимізм, молодець. Е, так, пише мені Славік, зв'язався з хлопцями, їм в бліндаж потрібно обігрівач, дизельний, автономний, ціна питання плюс-мінус вісім тисяч. Якщо є можливість, будемо вдячні. На позиціях дуже холодно, сушитися немає чим.
Шановні мої глядачі, дякуючи вашій підтримці, вашим донатам, на даний час у мене є можливість допомогти цьому підрозділу. сім тисяч гривень вартує автономка. От, боєць мені надіслав фотографію з сайту, де можна її придбати, яка вона має бути, тому що я таких речей ще не купувала раніше. О, от, і я одразу е, оформила цю, цю автономку, оцей обігрівач, і щоб не два рази не платити за пересилку, тобто, щоб вона не йшла до мене, тоді я її переправляла, я одразу її переправила нашим хлопцям. Зараз покажу вам детальніше. Так, ось такий, бачите, автономний обігрівач дизельний. Вже оплатили і переслали нашим бійцям. Так, і ще один запит від бійців п'ятнадцятої бригади. От, бачите, потрібні повербанки, екофло, спальні мішки зимові і автономний дизельний обігрівач. І це знову ж таки немала сума. От якщо так по грошах, ціна одного повербанку, такого, як я хлопцям передаю, шість-шість з половиною тисяч гривень. Це повербанки потужністю, ємністю шістдесят дві тисячі міліампер. Далі, екофло, залежно від потужності. Самі, ну, такі не дуже потужні двадцять п'ять-тридцять тисяч, і далі вже йде сума і сорок тисяч, і більше, яка це залежно від, залежить від потужності. Далі автономний обігрівач, от ви вже бачили, сьогодні я показувала сім тисяч гривень. І ще спальні мішки, потрібно десять спальних мішків. А я також дивилася по цінах, півтора тисячі, є дешевші, але я щось боюся навіть на них дивитися, тому що я собі не уявляю, як можна в такому мішкові спати взимку, а так як хлопці сплять в землянках, на землі. От, і така середня ціна дві-дві з половиною і до трьох тисяч. Якщо десять спальних мішків, це знову двадцять п'ять-тридцять тисяч. Тому, як бачите, сума треба, сума потрібна дуже велика. І окрім того, я кажу, я оці гроші, які планувала віддати, які, вірніше, збирала на ремонт автівок для бійців сорок шостої бригади, я звітом смикнула, щоб купити автономку для бійців бригади «Рубіж», щоб купити оці бензопилу і генератор для бійців першої танкової, тому що, і, тому що хлопці також дуже потребують допомоги. І тому також ще залишається відкритим питання допомоги бійцям у ремонті автівок. Я кажу, вони ще планують, вони ще хочуть купити ще одну машину за свій кошт, то, ну, тому самі розумієте, що хлопцям зараз вкрай важко.
От, шановні мої глядачі, ось такі справи у нас на сьогоднішній день. Знову ж таки, вдячна всім, хто не втомлюється допомагати нашим військовим. Хай Бог укріпить вас у доброму здоров'ї за ваші добрі справи. Маємо надію на те, що все у нас буде добре. Допомагаємо нашим бійцям. Інакше й бути не може. Саме від них залежить наше майбутнє.